Партнерську візу в Австралії. Вона може подаватися з-за кордону, якщо, наприклад, ем, австралійський громадянин або постійний резидент знаходиться в Австралії, оформлює вам спонсорство, спонсорить вас з-за кордону. Ви знаходитесь в Україні чи в третій країні, так? Це підклас триста один сто, це партнерська віза offshore. Або партнерська віза може бути onshore, коли ви приїздите в Австралію, наприклад, на туристичній, і подаєтесь на партнерську візу. Тоді підклас буде вісімсот двадцять вісімсот один. Чому я кожен раз називаю два підкласи? Не одну циферку, а дві називаю. Тому що вважається, що партнерська віза – це постійна віза, і ви зразу подались на обидва підкласи. Але навіщо все-таки розбивають на дві цифри? Вони хочуть, щоб ви пройшли перший етап, а потім уже другий. Перший етап вам видають лише тимчасову візу, а на другому постійно. Чому так? Тривалість між цими двома етапами два роки. Чому так? Дуже просто. Зазвичай департамент мотивований тим, коли створює таку програму, що боїться дуже сильно шахрайства. В Австралію дуже багато людей хоче потрапити. Дуже часто, а особливо в Азії, я не буду називати країни, домовляються про те, що типа ти будеш моїм партнером. Да? Домовляються навіть серед родичів. Якісь мами, тьоті організовують всі ці весілля в певних культурах, це, ну, це так робиться. Організовують ці весілля. Дуже часто це не між сім'ями організовується, а це за гроші, за великі гроші. За великі гроші. І департамент просто хоче перевірити, що ці відносини справжні. Тому що, от дивіться, дві стадії. Ви спочатку приїхали на туристичні. Перша партнерська віза, друга партнерська віза. Поки ви першу отримали, вже шість-дванадцять місяців треба почекати, поки ви першу отримали. Ви легально знаходитесь в Австралії, все норм, поки першу отримали. Ви вже придивились до вашого партнера, може щось вже починає йти не так. Потім з першої до другої ще два роки. І на другу візу подаєте документи, ви показуєте докази, що всі ці два роки ви прожили разом, і дітей в школу водили, чи спільних, чи не спільних, і заробляли разом, або заробляв один, другий витрачав, це теж ролі, просто не обов'язково обидва мають заробляти, просто які ролі були у вас а, у цій сім'ї. Хтось готував їсти, хтось купував продукти, хтось ще кудись ходив, який театр ви ходили, куди ви з друзями разом виїздили, фотки надаєте, комунікацію, де проживали, договір оренди, які страховки мали, чи декларували свої відносини ем, перед державними органами, наприклад, Centrelink, це наше соцзабезпечення, орган соцзабезпечення і так далі.
За ці два роки. Тобто спочатку приїхали, шість там плюс місяців чекали першу стадію візи. Ну, для українців може бути швидше. У мене була одна віза, яка менше за місяць, чи ніж за місяць була видана, але все ж. А друга стадія візи через два роки. Тобто, якщо ви там типа домовились, чи ще якесь у вас несправжнє кохання, або просто не зійшлись характерами, це вам дають відрізок, щоб ви один одного перевірили. Бо чого давати постійне резидентство, якщо людина е, не кохає цю людину? Ну, кохання – це не критерій, але не, не готова розділяти в подальшому побут з цією людиною, не готова ділити життя з цією людиною. Тобто, вважається, що тут всі шахраї або всі несправжні несерйозні стосунки відпадуть, і от до постійної візи доживе тільки той, хто дійсно планує з цією людиною розділити своє майбутнє. От як працює ця двохступенева візова система з двома роками очікування між етапами віз. А якщо є питання, задавайте в коментах. Також зі мною, звичайно ж, можна забронювати консультацію, якщо ви щось конкретне дуже хочете спитати, порадитися і отримати професійний migration advice. Дякую.